Взяти, припустимо, що 80-90% українців, які приїхали там після повномасштабного вторгнення і до цього часу, і вони отримують польське громадянство, то у 2027 році вони можуть відкрити свою партію. Спокійно можуть відкрити партію і виступати у парламенті, і голосувати за нові закони. І от вам відповідь на питання, чому в Польщі так складно зараз ускладняється отримання громадянства. Тому що зрозуміло, що ніхто з українців, які отримують громадянство, не будуть голосувати за партії, які радикально відносяться до іноземців, які радикально відносяться до мігрантів і навпаки ускладнюють процедури отримання тої ж карти побиту, громадянства і взагалі життя іноземцям. Як ви вважаєте, чи взагалі це реально, що за 3-4 роки українці, діаспора, усі створять партію, яка буде ліберальна до українців, до мігрантів і буде мати вплив на польську політику? Пишіть вашу думку в коментарях.